Lords of the Fallen дві тисячі двадцять третього року є гарним представником того жанру ігор, які мають поважну позначку «схоже на Dark Souls». А це означає, що гра змусить вас страждати, битись в істериці та видихати з полегшенням, якщо вам пощастить пережити зустріч з ворогом. Гра вимагає постійної зосередженості, адже кожний необачний крок коштуватиме вам частини здоров'я. Це розвага для людей з міцними нервами, сталевим терпінням та жагою долати труднощі. А якщо я вам скажу, що є можливість зібрати білд, який постійно відновлює запаси вашого здоров'я та мани. Ви зможете ловити обличчям потужні атаки і просто відповідати.
І це удар.
Білд, що дозволяє помилятись і при цьому вбивати босів, взагалі не скориставшись хілками. Білд, що допомагає насолодитись soulslike навіть новачкам, які не знайомі з цим досить хардкорним ігровим жанром. І навіть багряна тінь у потойбічному світі легко перетвориться на вашу жертву. Так, це реально, але шлях до такого задоволення заплутаний і не завжди очевидний. Тому ви ставите лайк, а я розповім в деталях, як зібрати усі атрибути, що зроблять вашу гру комфортнішою. У грі немає звичної нам мапи, тому я покажу весь шлях, щоб ви не заблукали. Цей сетап побудовано на використанні світлої магії, тож вам знадобиться будь-який сяючий каталізатор. Формування білду починається вже з нашої бази, куди ви потрапляєте після перемоги над першим, так би мовити, навчальним босом Пієтою. Тому, дивлячись на останки Етріга у небесному спочинку, повертаємо праворуч та спускаємось у кімнату, де відпочивають лицарі. Розбиваємо купу сміття та бачимо книгу, що вчить нас використовувати закляття аури стійкості. Аура зменшує отриману шкоду. Закляття не має терміну дії. Звучить ідеально, але є нюанс. За кожну секунду використання аура спалює три одиниці мани. Тож наступним етапом стане отримання персня із каміння мани, що забезпечує пасивну регенерацію цього ресурсу. Потрібно лише купити його у ось цієї дівчини, однак для того, щоб вона захотіла продати кільце, доведеться зробити ще багато дій. Спершу знайдемо ключ від моста небесного спочинку. Із нашої бази знову направляємось праворуч і готуємось до довгої подорожі. Та не дивлячись на довжину, поворотів майже не буде, бо коли біжиш над величезною прірвою, робити крок у бік бажання не виникає. Але вороги підступні, тож спробують вас зіштовхнути. І доведеться починати наново. Майте на увазі та вчасно ухиляйтесь. І здолавши такий шлях, потрібно скористатись інструментом, через який мені дійсно сподобалась ця гра – умбральний ліхтар. В умбру не занурюємося, лише підсвічуємо шлях. Під світлом ліхтаря проходимо до середини і вимикаємо світло. Падаємо на рівень нижче, де вже повноцінно занурюємось у потойбіччя. Рухаємось до моста з хребців, посередині якого і заховано потрібний нам ключ.
Скористайтесь зручно розміщеним поруч виходом з Умбри і за допомогою отриманого ключа пройдіть у підземелля небесного спочинку. Тож, піднявшись довгими сходами, бачимо полонянку за гратами. Щоправда, сказати вона вам нічого не зможе, адже носить на голові специфічну конструкцію. Занурюємось в Умбру та спускаємось сходами до початку підземелля. Бачимо кістяну драбину, але шлях до нашої мети перекрито трьома замками. Перший розблоковуємо вже тут і знову біжимо на довгі сходи. Успішно долаємо найважчого боса цієї гри – кнопку стрибка. І руйнуємо другий замок. Повертаємось до моста з гарними смолоскипами, під якими ховається третій замок. Руйнуємо і дивимося, як згорає перешкода на нашому шляху. Забираємо е, відрубані пальці і повертаємось до нашої полонянки. Не будемо жартувати про те, як використає два пальці дівчина, що вже довго сидить у тюремній камері, але це допомагає їй звільнитись. Тож повертаємось до останків Ейтріга та відпочиваємо, щоб дати дівчині час на переміщення. Ідемо праворуч і завдяки ключу від мосту небесного спочинку відкриваємо короткий шлях до місця, де ми бились з Пієтою. Там, до речі, і знаходимо нашу полонянку. Потрібного кільця на регенерацію у продажу ще немає, натомість нам пропонують усе необхідне для вогняного чаклуна. Тож візьміть до уваги ті, хто не бажає махати залізом у ближньому бою. Також можна повернутись до камери, де тримали полонянку, і забрати той самий дивний шолом з кляпом. Корисна річ, якщо захочете, щоб вороги не чули, як ви плачете та жалієтесь, долаючи ігрові труднощі. Максимально заплутано дівчина намагається пояснити, що десь є жива гора плоті. Бла-бла, загибель. Тож запасаємось терпінням і рушаємо в довгий похід вже знайомим шляхом з нашої бази до гнізда пілігримів, або портуєтесь на останки сліпої Агати, якщо локація вже відкрита. Вам ворогів, звісно, краще вбивати, а не пробігати, як я, бо попереду декілька босів і до них краще вийти, вкачавши десяток другий рівнів. Далі спускаємось єдиним доступним на початку гри шляхом і не забудьте активувати ліфт, що розблоковує коротшу дорогу. За такі короткі маршрути на кожній локації я накину грі додаткових плюсів у огляді. Адже тільки піднімаючись вгору на такій платформі, можна відчути задоволення від думки, що не доведеться вкотре ризикувати життям вже у пройдених коридорах. Ну а після ліфту доведеться пояснити лагідній Гаверос, що стріляти в людей то погано, і нас все одно доведеться пропустити до наступної локації. Активуємо останки Олеренна і дозвольте собі хвилинку насолодитись гарною природою гірського лісу. Оцініть красу локації, бо далі на вас одразу чекає наступний бос. Здолавши збирача плоті, рушаємо вглиб забутої драговини. Активуємо останки Валадди, бо нам ще повертатись у це болото за найкращим каталізатором сяйва. І продовжуємо шлях до наступного боса. Заблукати у такій місцевості дуже просто, але тримаючись стежки з дерев'яних дошок і орієнтуючись на стовп вогню, ви обов'язково досягнете мети.
Здолавши тихого святого, прямуємо далі до останків блідого м'ясника. Не занурюйтесь у хащі, щоб не пропустити потрібний вам поворот одразу за блідим м'ясником. Бо саме цей шлях швидко виведе нас в ущелину Фіцроя. Пробіжіть тунелі цієї локації і зустріньте на мосту останню вагому перешкоду на шляху до нашої мети – боса-руйнівника. Ну а далі лише звичайні супротивники без велетенських рисочок здоров'я перекриватимуть вам шлях до нижнього калрату. Усе навколо горітиме, а більшість ворогів застосує проти вас передбачувано вогняну магію. Знаходимо останки Себастьяна, вдягаємо броню на Fire Resist, готуємо мазі від опіків та несемось палаючим містом у місцевий шинок, де знаходимо останки Лідії. Є щось філософське у тому, що попередні ліхтарники слугують для нас маяками та дають можливість просунутись далі у жорстокому світі. Якщо ви здолали цей довгий шлях, то я вас вітаю, адже з усім тим захистом від вогню, від телепорту Лідії можна швидко дістатись до зневажливого нащадка, який і є тою горою плоті, що нам замовила катована полонянка. Саджаємо поруч насіння для збереження, обов'язково беремо щось для дистанційного бою і перемагаємо цього хоч і великого, але простого боса. Активуємо поруч з ареною останки Долни та повертаємось у небесний спочинок. Біжимо туди, де ми востаннє говорили з полонянкою, і віддаємо їй очне яблуко гіганта. І поки ви повернетесь на базу, вона вже встигне перенестись на арену, де ви вбили зневажливого нащадка. Тож портуємось на останки Долни, знову йдемо до закатованої та слухаємо діалоги. Вона скаже декілька речень, натякаючи на своє дворянство, після чого ми вирушаємо на пошуки аристократичного вбрання. Тому прям звідси біжимо через ту частину міста, що досі не палає, і може порадувати наші очі іншими кольорами, окрім червоного, аж поки не опинимось у шахтах, де активуємо останки Антулі Каптура. Підземелля безпросвітного клубка є важливою для білду локацією. Задача цієї шахти не лише у прокладанні шляху до верхнього калрату. Бо коли ви активуєте останки Катрін, вам потрібно лише зануритись в Умбру та повернути ліворуч від останків і спуститись по драбині, щоб забрати унікальну руну Нартун. Саме ця руна, вставлена у щит, надасть вам постійну незначну регенерацію мани. При цьому щит не потрібно використовувати в бою, достатньо, щоб він висів у вас за спиною. Але, на жаль, такої регенерації недостатньо, щоб покрити наші потреби, тому повернемось до завдання катованої полонянки. Тому від останків Катрін направляємось до ліфту, що підніме нас нагору. Тут доведеться розібратись зі шкірокрадом. І одразу за його спиною буде клітка, що підніме нас на поверхню до останків забутої стражниці. Це і є верхній калрат, тож, прийшовши на ринок у середині міста, ви без проблем заберете потрібний сет шляхетної пані.
Ліхтар допоможе пройти крізь замкнуті решітки і бережіться підступної засідки біля самого сету. Одягаємось. Виглядає це, звісно, непогано, хоч для бою і мало придатно. Однак саме в такому вигляді портуємось на останки Долни і розмовляємо з полонянкою. Вона, звісно, похвалить наш зовнішній вигляд, тож вислуховуємо усі її діалоги, після чого у асортименті на продаж з'явиться те саме кільце, заради якого ми пройшли такий шлях. Поки ми піднімались у верхній Калрат, з нашого табору у небесному спочинку пішов капітан Стомунд, залишивши записку і ключ до гнізда пілігримів, якщо ви, звісно, не купили того ключа раніше за вісімнадцять тисяч. Натяк доволі прозорий, тож портуємось на останки сліпої Агати до гнізда пілігримів та відчиняємо прохід до дзвіниці. Далі, оминаючи вже досить серйозні перешкоди і вбивши священне відлуння стійкості, рухаємось у бік абатства. Складних босів на вашому шляху не буде, але щільність простих ворогів змусить понервувати. Скориставшись великим ліфтом, підіймаємось до садиби священних братів і активуємо останки Ферерса Обгорілого. Біжимо через підземелля садиби до останків брата Єремії. Переводимо дух і робимо останній ривок до лепрозорію, за яким ми знайдемо Стомунда на підступах до абатства. Слухаємо нові діалоги, після чого перевіряємо його товари і бачимо живільну ауру. Ключовий елемент нашого білду. Тепер разом з регенерацією мани для вас не існує складнощів у цій грі. І навіть багряна тінь, що з'являється в умбральному вимірі і блокує ваші хілки, не може повпливати на дію цього закляття. Для тих, хто вже пройшов цю локацію і пропустив Стомунда, додам маршрут до його місцезнаходження в самому абатстві, куди можна швидко дістатись від останків Розамунди. Для використання регенерації потрібно вкачати мінімум двадцять дві одиниці сяйва, тож було б нелогічно витрачати такий потенціал світлої магії лише на захист. А для комфортного застосування заклять сяйва потрібен потужний каталізатор. Саме тому йдемо крізь небесний спочинок на сходи, якими ми вперше прийшли до бази, і підіймаємось на самий верх, де у скрині знаходимо закляття благословення. Тепер портуємось у Драговину на останки Валади та біжимо, поки не почуємо приємний жіночий спів. У печері ви знайдете скам'янілу дівчину, що стала жертвою бракованого талісману захисту. Тож кастуємо їй під ноги благословення і приймаємо слова вдячності за спасіння. Повертаємось до останків та відпочиваємо, щоб дати час дівчині переїхати до вашої бази. Самі ж повертаємось до печери і забираємо каталізатор Вілмарка, що дасть можливість використовувати аж чотири сяйливих закляття. Тож наші аури на захист та регенерацію чудово доповнять сяюча зброя та активне бойове закляття на ваш вибір. І щоб комфортно використовувати увесь цей магічний набір, я б радила також зазирнути до торговця Молгу, який ховається на нашій базі в умбральному вимірі, і купити в нього перстень гризоти, що додатково відновлювати вам дві одиниці мани за кожен удар по ворогу.
Фух, тепер я можу сказати, що мій сетап героя завершений. Руни в щиті і двох кілець на відновлення мани вистачає, щоб не відчувати браку магічного ресурсу при використанні двох аур, що в поєднанні значно спрощують бій з будь-яким босом. Для звичайного мандрування світом я користувалась лише аурою регенерації, тому завжди мала заповнену синю полоску і гарний настрій. І я маю надію, що таким гайдом допоможу і вам отримати задоволення від вивчення дійсно цікавого і гарного світу Lords of the Fallen, не відволікаючись на пошуки можливості відновити своє здоров'я. І звісно, я не стверджую, що запропонований мною білд найкращий та безальтернативний. Гра має величезну варіативність засобів по знищенню ворогів. Я ж пропоную варіант, який мені, новачку у жанрі soulslike, допоміг не задушитись від ігрових складнощів і насолодитись цікавим світом. Lords of the Fallen виявилась більш глибокою грою, ніж я очікувала. Квестовий ланцюжок полонянки, наприклад, продовжується до самого фіналу гри і приємно дивує своїм сюжетом, але це вже історія для окремого відео. Тому я хочу подякувати чарівним людям, що підтримують мою працю. Завдяки вам я маю можливість робити більше контенту по новим іграм з українською локалізацією. Цікавих проєктів попереду багато, і тому я ще повернуся з розмовами про магію чарівного світу ігор.